Потрапив у ДТП у свій день народження. Підліток, який їхав на мотоциклі, зіштовхнувся з легковиком. За його кермом сиділа 34-річна жителька села Біла Криниця. Водійка була твереза. Які травми отримав хлопець та як почувається зараз, дивіться далі у сюжеті.
14 березня о 15 годині у селі Городище сталася аварія між керманичем мотоцикла та водійкою легковика. На місце події відразу прибула швидка.
Лікарем з'ясовано, що мотоцикліст пересувався позаду легкового автомобіля Volkswagen Caddy, і намагався його обігнати зліва. В той момент водій легковика почав виконувати маневр і ввімкнув лівий поворот, і відбулося зіткнення.
За кермом двоколісного перебував 14-річний місцевий житель. На відміну від водійки авто, йому знадобилася допомога медиків.
Він був в свідомості, скаржився на болі в правій нижній кінцівці і неможливості нею рухати. Дитині було накладено шийний комір, укладено на довгу транспортувальну дошку.
Потому його госпіталізували в травматологічне відділення Рівненської обласної дитячої лікарні.
Пацієнт отримав закритий перелом правої стегнової кістки з зміщенням і осадніння м'яких тканин. Йому була надана кваліфікована допомога, стан його задовільний. Єдине, що хворий готується до оперативного лікування, тому що перелом стегна досить складний. Процес реабілітації може бути розтягнутий на 2-3 місяці, тому що він уже підліток, 15 років, і терміни зрощення цього перелому будуть близько 2 місяців.
Тим часом правоохоронці відкрили кримінальне провадження, аби з'ясувати усі обставини події та встановити винуватця автопригоди.
Поліцейські на місці події встановили, що водійка автомобіля, 34-річна жителька села Біла Криниця, починаючи рух із узбіччя, не надала переваги на проїзній частині, допустила зіткнення із попутним мотоциклом «Мустанг» під керуванням 14-річного місцевого жителя. Водійка, відповідно до освідування, була твереза.
Додамо, що права на мотоцикл в Україні можна отримати із 16 років. Тож кермувати двоколісним на момент потрапляння в ДТП підліток не мав права. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.